Слава Україні!
И еще один наш символ Майдана.
Тут хлопці стоять під штабом самооборони Майдану, так само стежать за рухом колони сепаратистів. Слава. Міліція щось перемовляється.
Разом і до кінця. Ми сказали це, і ми будемо.
Близько 150 людей, переважно це люди похилого віку, знаходяться на Алеї Слави. Тобто, ну, так звані сепаратисти, не так звані, а сепаратисти. Тобто це 150 людей, в більшості бабусі, дідусі, молоді там людей 30-40, не більше. Тому моє особисте бачення про те, що, ну, не варто зараз організовано, наприклад, туди йти, бо це буде тільки картинка для російських ЗМІ.
Вони кажуть, правий сектор людей убиває. Гляньте, яка бабушка файна! Файна, файна бабушка!
Молодец.
В Запоріжжі, тому що ховання. Прийшли на мітинг, хоча вони так само йдуть і в хвості колони мигає. Жінок вмовляли, це було при мені не йти в цій колоні. Тролейбус з міліціонерами.
Мы мирная демонстрация. Товарищ подполковник.
Я что-то нарушила? Я что-то нарушила? Девочки, идем по проспекту! Мальчики, будете защищать, если будет провокация. Я иду домой! Я иду домой! Вы защищаете! А я сказала, я гражданка своей страны, я буду идти против.
Тут так само от кордон міліції. Правда, і небагато. Сюди не допустили правий сектор. Я не бачу. Міліція вирушила сюди. На 180 градусів я повертаюся, я бачу другий бік проспекту і міліцію, яка охороняє мітинг сепаратистів.
Москву домой!
Це центральний проспект Леніна.
Мы не провоцируем людей. Значит, если сейчас эти люди на нас нападут, мы поднимем область, и здесь будет просто кровавая бойня. Я предупреждаю.
Сказав, піднімемо область, але я не знаю, яка ж область буде їх підтримувати.
Мы в своем городе.
Андрей Владимирович, проверять паспорта.
Девочки, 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 не надо драться.
Єдина свободна Україна! Одна! Єдина!
Жила, живу, и мой отец пролил кровь. Покажи свой паспорт.
Обманываете жителей. То, что вы пришли к власти вооруженным путем, вы доживаете свои последние дни.
У них уже митинг закончился.
Что сегодня происходит с той и с другой стороны, это ведет к гражданской войне. Ни одна сторона, ни вторая сторона умом не пользуются. Ты хочешь крови, я знаю. Я знаю, но ты ж ездил на войну.
Ну, я ездил на войну.
Митинг закончился. Скажи людям, пусть расходятся.
Вот, разошлись.
Разойдутся.
Мы уже
разойдутся. Разойдутся. Я знаю, что вы расходились.
Абсолютно
Почему я сюда приехал? Я прошу, разводите вы, я пошел беседовать на ту сторону.
От це активісти, це жіноча сотня, яка прийшла на бік <laughs> сепаратистів і принесла прапори, і з ними тут є чоловіки.
Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна!
Что?
Меня украинцы. Вот вы просрали Крым. Вы просрете еще полстраны, если вот так будете ленточки движения.
Пусть прощения просят у всех. Так. Коридор позора.
Сборы, нас ваши
Мені подарували білку. Скажи привіт, привіт.
Слава! Героям слава!
Зробили вже коридор, через який буде спроба вивести проросійських активістів. Ні. Кинули дим.
Гражданин України.
України? За Україну?
За Україну.
Слава Україні!
Да. Смерть фашистам.
Ні. Я не знаю, чи правий сектор, це у них немає пов'язок.
Сдали флаги и ушли! Сдали флаги и ушли!
Зараз це нереально, але я спробую передати, дякую.
Людей выводи, коридор сделали!
Возле военного госпиталя.
Міліція не може, міліція нічого не може зробити. Самооборони активістів.
Електрошоки. І люди говорили про те, що створили коридор для того, щоб вийшли. Але спалюють прапор. Це прапор, який називався Запорозьке сопротивлення чи сопротивлення Запорожжя. Це прапор.
Козлы вонючие! Козлы вонючие! Флаг на землю! Флаг на землю!
Ось сутички, чергові сутички. Їм війна.
Два раза давали возможность, да, часть даже вышла, часть вывели женщин много, я сопровождал лично в том числе. Вот, но основное требование — это сдать флаг вот этот имперский, который у них был. И они, ну, естественно, чтобы арестовали Тимченко, у них у всех требования.
Тут просто якийсь, не знаю, промисловий майданчик уже. А, є жінки, от тут я бачу, що вопиють.
Что Беркут был с георгиевскими ленточками. Вот там вот.
Я летять якісь петарди. Воно зараз фактично от,
Луганск! Украина! Донецк! Луганск! Украина!
ну, знову починають. Беркут слава.
Дураки.
От вони спеціально, мені здається, провокують людей на Одесу, на СБУ пішло 2000
Запорожье! Украина! Запорожье!
на восьму. Але там же є блокпост. Насправді не вдається. Не вдається стримати цей наступ. А були, да,
Четыре россиянина было, они ушли, три парня, одна девушка. Это то, что я видел точно. Они где-то за 15 минут до окружения, тихо, мирно оглядываясь, так, поснимав всю символику, они тихо ушли вот туда во дворы.
посилюються. Людей менше тут явно не стало. А зараз намагаються, є періодичні спроби прорвати кордон міліції.
Субботу по 300 дадут.
Спроба штурму і прорвати коридор з обох боків до автозаку. Спалили автозак в Запоріжжі. Виламують двері автозаку. Да, петарди.
Кордон. Вони не збираються виходити, вони сказали, будуть.
Граждане россияне, блядь, если вы кричите о патриотизме, блядь, что вы патриоты своей страны, а если украинец кричит, что он патриот, он бандеровец, блядь, так поймите, здесь все тогда бандеровцы. Все патриоты своей страны и все ее любят. Так что не надо лезть к нам.
Так, журналисты, я попрошу вас, разойдитесь, шире коридор, пропускаем людей.
Летять якісь предмети, і люди, кого можуть дістати, намагаються бити.
Не надо! Тихо!
Дубинку поймала у нас кулака Кальцева оттащили.